Вітаю всіх глядачів мого каналу. Зараз вже така середина осені, да? І сьогодні я хочу вам ще трошечки немножко розповісти про збереження взимку, як я зберігаю взимку королівську та зональну пеларгонію. От дивіться, бачите, от на екрані у вас, ну, видно, да, що ще отак в саду вони в мене стоять, але я просто на півдні, у мене тепліше. От я знімала відео, показувала, як я отак от обрізала свою королівську пеларгонію. Ну, це був кущик пізніше обрізаний, а то я вам показувала там два тижні назад, що я їх от точно так же обрізала. Да? Потім, коли вони в мене стояли на вулиці, я їх зменшила, звісно ж, полив. І ось так от чудово ці всі пеларгонії наросли. Бачите, ось оце прирости. Це все отак от прирости нові. Так, от, наприклад, оця гілочка, от бачите, от як вона відростає тут новими ростиками, да? Тут от теж, тобто, ну, тут, тут я, мабуть, мало обрізала. Так, зараз от ще подивимось на е, зональну пеларгонію. Це е, така от, бачите, з великими листами, ну, взагалі, е, діпрет, е, Каліопа Діпрет. Вона взагалі дуже-дуже велика. І тому збереження таких е, рослин взимку, ну, це проблематично. Бачите, от вона отак от відростає дуже гарно. Ну, нікуди я їх не тащила, так і знімаю на вулиці, де от вони у мене стоять, так я їх і знімаю. От дивіться, бачите, от тут от, от кругом є рости. Оця пеларгонія королівська, вона була обрізана ще раніше. Ну, тобто я їх там поступово, знаєте, як час є, у мене ж їх багато, час є, то я їх відрізаю. Оце вже відроста, відрощена, мабуть, десь, ну, тижні чотири, тобто більше місяця. Ця взагалі вже така гарна, гарно наросла, але вона більше не буде наростати, тому що буде вже холодно, от, буде стояти вона в прохолодному приміщенні. Їм треба світло, а так, щоб там температура висока була, то не треба. Королівські пеларгонії, от зразу зауважу, що вони взагалі їм треба е, холодний період для гарного цвітіння. От знаєте, іноді питають, чому в мене там не квітне ця пеларгонія. Тобто я роблю ці живці і спеціально їх тримаю на охолодженні. Там при холодній температурі десь місяця два. А потім заношу їх тільки в тепле приміщення, в кімнату, і тоді вже вони починають рости. Он, бачите, як гарно, як гарно е, наростає цей кущ. Е, і, коротше, потім, коли, якщо рослини отак от побули на охолодженні, це стосується саме королівських пеларгоній, то вони гарно потім будуть квітнути. Але от дивіться ж, такі от великі горщики, да? Тут от, мабуть, п'ять літрів, чи може більше, от цьому, от в цьому горщику. Оці горщики по три літра, це теж три літра. От такий, тобто у мене їх просто багато, є можливість вам показати, як можна зменшити об'єм, можна пересадити. Тобто зараз оце витягнемо, ну вона мені не потрібна, я можу одною рукою там витягнути і показати вам кореневу систему цієї рослини. А тобто, от зараз я одною рукою <laughs> незручно таке все-таки виключу телефон, переверну горщик і покажу вам, яку кореневу систему наростила ця рослина. Тобто це не виключення, це ось вони, бачите, от такі от всі в трьохлітрових горщиках. В общем-то, з горщика то я її витягла, а вона е, мокра. І, ну, верніше, як, волога. І коли рослина волога, то не дуже видно, е, ну, цю сіточку, але, ну, от, дивіться. Тобто тут воно е, займає, я вчора просто викидала всі зайві горщики, тут е, оці, оці рослини, вони займають повністю такий кущ, займає повністю всю кореневу систему на три літра. От бачите, отак от. Е, тобто, якщо, ну, я отак от, от її роздерибаню зараз. Тобто, е, можна як зменшити об'єм? От бачите, яка, яка в неї от велика коренева система. Як можна зменшити об'єм е, ну, на зиму, да? Обрізаємо оці коріння, які там знизу от тіліпаються. Все. Оце все отак, отак от, отак от можна взяти і обрізати. Тобто, ну, те саме так. І тоді залишаються ось ці основні корінці. І от дивіться, горщик, оце ж в мене був горщик три літра, да? А це горщик літр. Ну, може, літр і маловато, можна десь полтора літра знайти горщик. Але коли я отак от відріжу ці коріння, е, зараз, зараз прямо от відріжу і покажу вам, що воно, в принципі, сюди можна його і пересадити на зиму.
Не дуже багато я обрізала того коріння, от бачите, отак от. Просто одною рукою незручно, отак от попідрізала. Тобто от я обрізала оце тонке е, коріння, яке от таке, знаєте, тонке-тонке, от, отак от. Е, ну, тут щось попалося, звісно, якісь товсті коріння. Так. Отак от з іншого боку покажу. Бачите, в основному всі оці корінці е, такі залишилися, і тут от багато залишилось таких тонких от смоктуючих корінців. І от такий от, кажеться, кущ, який був в трьох літрах, да? Він навіть отак, отак от він сяде сюди в полтора літра. От якщо я його до дна опущу, до самого дна, бачите, скільки місця буде, а ви ж його отак от ще отак от візьмете і піднімете. Тобто йому достатньо буде місця для того, щоб зимувати. І це буде гарантія того, що ви ніколи не перелі-, не перельєте такий горщик. Якщо тут от ви залишите таку кількість ґрунту, бачите, скільки, скільки ґрунту виходить, то, ну, тут же ж от і коріння обірвалося, те саме. Тут ви можете, по-перше, можете свіжий ґрунт насипати, рослині буде досить і зимувати. Бачите, скільки місця. Тобто з трьох літрів можна спокійно перес-, ну, пересадити в один літр. Буде гарно цій рослині тут і зимувати, і менше місця на підвіконні, і точно, що ви його не зальєте. А навесні, коли рослина почне вегетацію, ну, дуже таку, знаєте, сильну вегетацію, коли вже там пуп'янки будуть, от, тоді вже пересадите в більший горщик і, е, ну, виставите там на вулицю, чи де воно у вас буде стояти. Так що отака от, е, такий варіант збереження е, королівської пеларгонії. Ну, во-первых, це точно гарантія того, що, ну, я ж кажу, що ви його можете зберегти, не перелити. Тому що от, е, рослина замерзає сама, королівська пеларгонія, вона замерзає не від того, що їй холодно, а від того, що її заливають. Тому я от вам навіть і не раджу, е, получається, залишати рослини от в таких от великих горщиках. Ну, тим більше отакий от. От, тобто я всі їх, всім їм зменшую об'єм, зменшую крону і зменшую об'єм. От, і ось таке зимове е, храніння, е, ну, зберігання е, королівських пеларгоній. Ще раз е, наголошую на те, що королівська пеларгонія повинна пройти період охолодження для гарного цвітіння. Її не можна заносити зараз е, просто в кімнату, де буде е, центральне опалення, і тримати взимку при, ну, на батареях. Все, на все добре. Гарних вам квітів.